Одеса повністю підготувалася до курортного сезону. Персонал рятувальників підібраний, працюють та обладнані відповідним інвентарем рятувальні вежі. Якщо спеціалісти із рятувальної служби кажуть туристу не стрибати у воду чи попереджають про можливість шторму та можливі летальні наслідки, краще у воду не стрибати. Таку заяву Олексій Лаптєв зробив не просто так. Люди відмовляються слухати рятівників та ризикують власним життям.
Мы не карательный орган, а предупредительный. К сожалению, у нас люди не так слушаются, там, как полицию, допустим. То есть мы работаем с людьми, но вот есть моменты, где нас не слушают. Хотелось бы обратить на это внимание, попросить все-таки гостей города, наших жителей, чтобы с пониманием относились к работе спасателей.
Окрім того, є і інші проблеми.
Должна быть, наверное, такая же служба, как и у нас в городе. Также организована. Тогда она сможет контролировать работу спасательных вышек и частных предпринимателей, и выставлять своих профессиональных спасателей. К сожалению, нет. Вот этой специализированной службы, как у нас в Одессе, такой нет.
Саме тому, що в Затоці немає управління рятувальної служби, нема кому контролювати приватників, які самі вирішують, чи прийшов час виставляти рятувальників на веж. Олексій Лаптєв зазначає, що в Одесі відпочивальники більш захищені.
Мы усиливаем матросов-спасателей по берегу, выдаем дополнительные мегафоны, отправляем их на траверсы. Они сообщают о том, что в море залазить нельзя, с траверсов прыгать нельзя и так далее. Высылаем мобильные группы, которые ездят по побережью, оповещают. Если видят нетрезвую компанию, тоже стараются вызвать полицию, оттеснить их от моря, чтобы не было желания даже лезть.
У разі ж потрапляння людини у море під час шторму рятувальники на швидкісних скутерах та спеціалізованих човнах обіцяють якомога скоріше витягти їх з біди. Євгенія Швіц, Валентин Блях. Факти.